Хочу звернути вашу увагу, що під час обговорення законопроекту, який став зараз проголосований в залі про мобілізацію, був відсутній в залі парламенту Прем'єр-міністр України, Президент України і уряд. Це важливо, щоб вони були присутні, це підкреслює важливість закону. Подивіться зараз, ми розглядаємо законопроект, який стосується виплат військових. Я тут не бачу навіть представників Міністерства оборони. Шановний Руслан Олексійович, я хочу звернутися до вас, щоб на майбутнє на всіх, на, при обговоренні всіх законопроектів, при голосуванні всіх законопроектів, які стосуються певних представників уряду і міністерств, вони мають обов'язково бути присутні тут рівнем не менше заступника міністра. Дякую.
Е, пане Дмитре, ну, якщо ми говоримо про гроші, значить міністр фінансів там має бути присутнім сказати, ну, гроші є на ці доплати. Законопроект про доплати був прийнятий, та? Знову ж таки. Це і заклики п'ятого президента звучали, в принципі, з трибуни парламенту, то таке рішення Рада сьогодні також проголосувала. Там по сімдесят тисяч гривень додатково. Я зараз в цифри двадцять не буду, тому що я хочу зберегти час, аби ви відповіли на це запитання, а потім відреагували взагалі на мобілізаційний законопроектний процес, який пов'язаний з цим законопроектом. У нас відбувається вже протягом п'яти-шести місяців.
Ну, в тому ж справа, що в нас кричуща непрофесійність вищого нашого керівництва. Нагадаю, що в нас президент Верховний головнокомандувач, і саме він має опікуватись питанням мобілізації. А він триста днів не підписував затверджений Верховною Радою, що в травні минулого року, року закон про зменшення мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Ну, тобто, за, згідно Конституції, п'ятнадцять днів дається президенту на того, щоб підписати або накласти вето. Він <laughs> нічого не зробив і через, тільки через триста днів нарешті підписав. Тобто, ну, як можна уникати своєї відповідальності в такий, такий, ну, історичний момент і відкладати це, це на незрозумілий термін. А головне, що не очікувати від людини, яка так знущалася свого часу з цієї повістки. Пам'ятаєте, там був в нього виступ, в якому він показував, що ось повістка прийшла, <laughs> дивіться, якась ерунда якась. Тобто, ну, людина чотирикратний ухилянт, і тепер він має спонукати суспільство до рішучих дій по мобілізації. Ну, тобто закладено було це, в, на жаль, це протиріччя з самого початку. Люди віддали свої голоси за людину, яка абсолютно не мала ніякої там кваліфікації. Я там часто наводжу такий приклад, колись Юрій Іллєнко попросив мене зіграти роль хірурга в його фільмі там «Аве Марія».
І я дійсно там начебто, ну, більш-менш професійно скальпелем в кадрі, в кадрі там оперував, але ж мені ніколи б не спало на думку <laughs> дійсно почати, почати когось різати там після того, як я декілька хвилин на камеру там, ну, повторював всі дії.
Угу.
Тобто, ага, людина зіграла роль президента. Ну, вже не будемо казати про те, головну фабулу цього фільму. Да? Нагадаю, що там головно, головний ворог – це М В Ф та Світовий банк, перед яким там зараз ми стоїмо там на, на коліна, а тоді посилали їх там в піший еротичний тур. Так більше того, там Росії в цьому серіалі в трьох сезонах, коли вже Росія окупувала сім відсотків нашої території, але Росії в цьому серіалі взагалі немає як чинника нашої там небезпеки, існуванню, ну, загрози існуванню нашої держави. Але він береться після того, як знявся в цьому серіалі, береться виконувати роль верховного головнокомандувача та верховного дипломата. І тепер, тепер уникає, уникає будь-якої відповідальності. Тобто я, ну, люди, з іншого боку, можна було б від них очікувати якогось там, ну, яскравого креативу. Вони ж все життя займалися контентом. Ну так спробуйте дійсно якісь мобілізаційні ролики, навіть там порівнювати з тим, що відбувається сьогодні в інформаційному просторі в Росії. В них там цей дурний шаман вже через двадцять чотири години після кроку з цього Сіті Холла видав пісню таку мобілізаційну. Да? В нас, от ми, єдиний, мені здається, прямий канал намагається там щось робити, в музичний тил, да, є така рубрика, де намагаються підтягнути творчі сили.
Є таке. Там ще є інші проекти, ну...
Але де такі яскраві пісні, якісь мобілізаці... мобілізаці... ну, мобілізуючі суспільство? Я нагадую, там, там You are in the army now, припустимо, да, відомий там <laughs> хіт свого часу.
Ті, хто хочуть їх чути, Дмитре, я просто дам. Козак Систем слухають, знаєте. Я міг би багато гуртів назвати.
Так, але де державна підтримка цих, цих, цих проєктів, де фінансування, де розгалу, роз, ну, поширення цього контенту?
Окремо.
Я наводжу в своїх соціальних мережах такі мобілізаційні, ну, рекрутингові ролики в американській армії, в ізраїльській армії, там, як вони знімають от, навіть оці перші тижні після нападу Хамасу, чудові були там про Голані, про Гіваті, бригади такі легендарні, про Сайерет Маткаль, ну, цей підрозділ.
У нас, у нас гурт «От Вінта» має з кожного, з кожної праски звучати.
Де в нас...
До, до прикладу, з їхньої піснею «Піхота».
Так.
Ну, це як варіант.
Так я ж про це і кажу. Я не, не бачу, на жаль, впливу.
Да.
От я навіть своїх там дітей запитую, ви десь чули якісь яскраві мобілізаційні е, твори, які спонукають молодь піти на захист своєї держави? У нас тільки цей е, Кошовий там в своєму там Байрактар Ньюс Їм вручають після цього там звання заслужених артистів, ордени. За, за що? За те, що вони ем, публіку розважають своїм там недолугим контентом. Там от мені прислали нещодавно сюжет з цього Ліга сміху, чи яка, який там «Розсміши коміка», да, де вони сміються над блокпостами. Да, вони висміюють поведінку на блокпостах. Ну, треба герой, потрібна героїзація. Так, так, дехто там наводить історичні приклади, що відпов... за часів Другої світової війни найвідоміша пісня там в радянській армії, ну, в радянському тодіш, тодішньому суспільстві була «Вставай, страна огромная». Так насправді це була пісня, написана ще в, за часів українських революційних подій тисяча дев'ятсот українською мовою сімнадцятого-дев'ятнадцятого роках.
Українською мовою. Так. Так.
Навіть цей приклад нічого нас, нічому нас навчив. То ми провалили абсолютно цей, цей напрямок.
А п'ятий президент говорив про ризики з трибуни парламенту сьогодні, які можуть і з'являються в зв'язку з прийняттям цього законопроекту. Ви які бачите ризики, зокрема?
Ну, в, в першу чергу, що дійсно, як сказала Ірина Геращенко, цитувала військових, що вони перетворилися на рабів. Тобто в них дійсно найкраща частина українського суспільства, яка в перших ряд дні цей повномасштабного російського вторгнення пішла до Збройних сил, поповнила ряди українських підрозділів. Але на, на зміну їм ніхто не приходить, немає відповідної підготовки достатньої кількості підрозділів, які могли б замінити. І в них знову ж таки втрачається мотивація, якщо не, не, невідомо, коли закінчиться їхній термін перебування в, в, в Збройних силах, то відповідно це впливає на моральний стан. А це, нагадаю, ну, ще з часів там древніх римлян і греків відомо, наскільки важливий саме моральний чинник, наскільки моральна атмосфера. От зараз наводять приклад тої там саме ізраїльської армії. В них теж, ну, в них є проблема з тими так званими ухилянтами. Це ті, хто належить до ультраортодоксальної частини суспільства. Да? Вони відмовляються служити.
Там серйозно, ну як, я не, не хочу називати це слово конфлікт, та на ультраортодоксальна частина суспільства, там на законодавчому рівні прийнято, в принципі, що вони...
Так ось першого квітня мав бути вступити в дію закон, який їх мобілізує, обов'язкова їх мобілізація.
Та, та, та.
Але почалися демонстрації, а оскільки Нетаньягу сьогодні пов'язаний своїми там зобов'язаннями коаліційними з якраз цими ультраортодоксальними партіями, то нічого, на жаль, в цій сфері не змінюється. Але
Просто глядачам треба, вибачте, Дмитре, пояснити, що так вже роками склали, що вони там не служать.
не служать, не сплачують податки. Більше того, вони витягують з державного бюджету величезні суми на утримання своїх єшив, своїх інтернатів, своїх шкіл.
Там. Соцвиплати.
Тобто тут таке ставлення, ну, як кажуть, амбівалентне до них, тому що з одного боку Ну, ліберальна частина ізраїльського суспільства ставиться до них ну, з певним презирством, тому що дійсно вони як тягар такий на суспільстві, нічого суспільству не надають. Але з іншого боку, вони розуміють, що впродовж двох тисячоліть саме ця ультраортодоксальна громада і зберігала національну ідентичність, національну, ну, і релігію, і головне, іврит як мову. Не було б цих єврейських гетто в європейських країнах чи в країнах там африканських, азіатських, то, можливо, єврейський народ дійсно розчинився, як багато інших народів, які існували там дві тисячі років. Тому тут є певна така складність. Але є інший сегмент там, тобто серед тих мобілізованих, яких зараз залучають до Збройних сил, припустимо, дівчата відмовляються служити в ролі так званих тацпітаніт. Це ті, хто потрапили першими в полон хамасівців uh-huh. на цих пунктах спостереження, які впритул до сектора Гази. Як відомо, їх там заглушили цими РЕБ, і в, в, багато з цих дівчат потрапили в полон, полон, над ними знущалися, там, ну, страшні були історії про їхні умови перебування в полоні. Так от, з тих, хто зараз мобілізують, відмовляється велика кількість, там майже половина відмовляються йти на роль цих тацпітанід, да, тому що знають, чим це закінчилось для попередніх призовів. Так от, з ними працюють спеціальні служби психологів. Там, ну, розроблена спеціальна програма, як підняти все ж таки їх моральний рівень і залучити їх все ж таки до служби в цих, наскільки таких, ну, відповідальних цих посадах. У нас я не, не чув взагалі про відповідні підрозділи. От в мене знайомий, який перебував, ну, в най, найважчих, найважчих умовах в Кринках три місяці, чотири поранення в нього, да? І зараз в нього вимагають з нього, <clears throat> не пройшовши повністю процес лікування, знов повернутися в Кринки, в стрій.
Стрій?
Да. І я розумію, в якому важкому психологічному стані він перебуває. Ну, то, на жаль, в тих самих Кринках, ну, загинув син мого близького товариша. Тобто я уявляю собі, в яких сьогодні, ну, важких умовах перебувають наші підрозділи, і треба їх героїзувати, треба піднесити, підносити їх максимально рівень свідомості суспільства, наскільки ці люди важливі для нас сьогодні в цей критичний момент нашої історії. Але, на жаль, я <laughs> не бачу таких портретів цих самих, достатньо цих самих героїв на українських вулицях, не бачу їх в інформаційному просторі.
Окрім рекрутингових банерів тих чи інших підрозділів, які, в принципі, здебільшого займаються самі цим рекрутингом. А направду, а якою б хотіли ви бачити мобілізаційний процес, яким би він мав?
Ну, так в тому ж справа, в першу чергу, в першу, в першу, в першу чергу підняття патріотичного рівня патріотичного, ну, свідомості населення, щоб люди відчували себе частиною, ну, героїчного українського народу, який виборює вже там <laughs> століттями право на незалежне демократичне існування.
Ви, ви Ізраїль, приклад.
Багато військових, коли нам вмикаються в ефір, вони завжди кажуть, ми ж знаємо, за що ми воюємо. Це рідний дім, рідні, близькі, власна домівка і так далі. Але багато хто з народних обранців, які вчора до ночі, до другої, здається, з тими правками, там, знаєте, знайомились, а, працювали над ними, кажуть, немає пряників в мобілізаційному законопроекті. Тільки кнути.
Ну, зараз оці сімдесят тисяч, які мають додати.
Ну от, з'явився, окей.
Але знову ж таки, це рішення буде Кабміну. Тобто все негативне вони скидають на Верховну Раду, а позитив, який передбачений тепер, це буде приймати рішення Кабмін. Ну, це знову ж таки не... не...
Дипломат-ведучий, дипломат, кома, ведучий. Ведучий дипломат, я б так тоді сказав, знаєте, Дмитро, Дмитро Чекалкин.
Дякую, дякую.
Спасибі, завжди цікаво. Спілкуватись часу, як завжди, мало. Але ви проанонсували ту рубрику, яка зараз з'явиться. Має вона назву «Музичний тил на прямому».
Музичний тил.